Добрий день! Сьогодні будемо співати. Пригадаємо, ми вчили букву Н. Ми вчились писати, дактилювати, говорити. Пригадаємо Н, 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 Н. Отже, починаємо. На, на, на. На, на, на. Но, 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 но. Ну, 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 ну. І можна посварити ну, ну, ну. Не, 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 не. Не хочу, не буду. Не, не, не. Добре. А тепер поміняємо і будемо ловити нашу букву Н. Ан, ан, он, он, ун, ун, ен, ен, ин, ин. Отже, трошечки поспівали. І сьогодні ми добре повторимо букву У. Подивіться, будь ласка. У. Вовк, вовк, виє. У. Ставимо пальчик і довго співаємо. Ротик зробили ось так. І співаємо. У. Разом пальчиком водимо, губки отак тримаємо і співаємо. У. Молодці! Подивіться, колір букви У синій. Беремо синій пластилін, качаємо його і робимо У.
Треба довго, ось так, сильно. І поки ми качаємо, повторюємо. У, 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 яка довга. Накладаємо. І можна ось так, накладаючи, повторювати У, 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 У. А тепер дивимось сюди і ставимо кулачок, говоримо довго, пальчик коротко. У, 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 У. Повторимо. У, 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 У. Аплодисменти. Так, пригадали, повторили, можна букву У скласти. Я хочу жовту. У. Ще хочу зелену. У. Гарно. Молодці. Робіть однаково, як я, і будете однаково молодці. Так, так, повторили У і повертаємось до нашої букви Н. Склади, які ми з вами повторювали, зараз скажемо разом словом. На, на, Наташа. Моє ім'я Наташа. На, на, Наташа. Но, но, ноги. Ноги. Ну, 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 ну. Не, не, небо. Ни, ни, нитка.
Віршики. Повторимо, пригадаємо, запам'ятаємо. Ан, ан. Є банан. Он, он, то лимон. Ни, ни, ни. Банани і лимони. Ни, ни, ни. Банани і лимони. І сьогодні нову вивчимо. Не, не, не. Мама любить мене. Давайте ще повторимо. Не, не, не. Мама любить мене. Мене. І ще ми вчили половина. Дивіться, як цікаво. На, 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 половина лимона. На, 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 половина кавуна. Круто! Давайте ще. На, на, на. Половина кавуна. На, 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 половина лимона. Ось такий сьогодні був урок. Прошу, дома зробіть букву У. Запам'ятайте добре. Зліпіть У, складіть У, продактилюйте У. Рухом зробіть У. Мені буде приємно. Bye-bye!